Скільки можна отримувати, якщо відкладати кошти не в скарбничку, а інвестувати у крипту? Візьмемо, наприклад, п'ятдесят доларів у місяць. І при цьому ми будемо купляти крипту, використовуючи крипторобота, який працює набагато швидше, ніж людина. А я буду в цей час отримувати п'ятнадцять відсотків від мого депозиту. Тобто виходить, що за рік інвестування ми отримали тисячу дев'ятсот тридцять п'ять доларів. З них ми заінвестували шістсот доларів. Тепер увага! Дуже важливо, підпишись та присядь. За п'ять років інвест ми отримаємо один мільйон вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч триста сорок шість доларів. Скажіть, вам вистачить на хороше життя? Якщо так, тоді дивись мої закріплені відео, там детальніше про м, крипторобота. Е, якщо тобі потрібна більш детальна інформація, переходь до мене в шапці профіля, там є мій телеграм-канал.